Вітаю, колеги! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні наш випуск буде у новому форматі, адже мені дуже хочеться поділитись із вами маленьким шматочком від великого пирога під назвою онлайн-курси. Що мається на увазі? Від сьогодні і у наступних відео я буду ділитись із вами фрагментами з уроків по автоматизації у БАС та електронному кабінеті із наших онлайн-курсів. Сьогодні почнемо із онлайн-курсу ПДВ Практик. Поділюся з вами фрагментом із одного з уроків, де я розповідаю про код УКТЗЕД у податковій накладній. Про що буде йти мова? Власне, сам код УКТЗЕД, колеги, хто має справу із податковими накладними, той знає, це дуже важлива опція самої податкової накладної, це є один з обов'язкових реквізитів в першу чергу, а в другу чергу це захист мінімальний від блокування податкових накладних. Чому захист? Тому що вказання правильного коду УКТЗЕД в певних ситуаціях, коли у нас є, наприклад, продаж товару, відповідно, нам потрібно припильнувати таким чином, щоб на вході було те саме, що і на виході, для того, щоб у нас не спрацював критерій блокування податкових накладних. І, власне, вказання правильного коду УКТЗЕД, який був у вхідній податковій накладній від нашого контрагента, в нашій податковій накладній гарантує нам убезпечення в певних випадках від оцього блокування за критерієм, коли у нас є недостатньо того товару на залишку, який ми продаємо і на який виписуємо податкову накладну. Отже, власне, у цьому відео я розповім, де встановити код УКТЗЕД у програмі, для того, щоб програма автоматично у податкову накладну підтягувала нам цей код УКТЗЕД, і де, в принципі, шукати коди УКТЗЕД, якими варіантами можна скористатися для того, коли нам прийшов товар невідомим із невідомим кодом для нас УКТЗЕД. Отже, колеги, приємного перегляду.
Перейдемо до довідничок номенклатура і що нам для цього потрібно. В першу чергу нам для цього потрібно, для виписки податкових накладних, це є, власне, код наш УКТЗЕД нашого товару, який ми будемо продавати. Я спеціально от залишила один пустий і з вами, власне, хочу вам показати, як його, власне, обирати. Заходимо в саму номенклатуру, на вкладочку «Основні», облік ПДВ, тут у нас ставка 20%, і дивимося, у нас є код для податкової накладної. Стаємо на три крапочки, у нас є два варіанти, і, власне, як ми можемо його вибрати. Вибрати з кодів номенклатури і вибрати з класифікатора. Тобто з кодів номенклатури тут у нас пусто, тому що ми для цієї номенклатури ще ніякого коду не створили, не підібрали, відповідно, його тут немає.
Як його створити? Нам треба вибрати із класифікатора. От обираємо тут коди класифікатора. Тут в нас є вже ті коди, які ми підтягнули з безпосередньо цього великого-великого-великого класифікатора, який в нас, власне, тут інтегрований. Тобто з цих кодів ми можемо вже собі обирати, якщо він нам тут підходить, з цих вже кодів можемо собі обирати, власне, цей код. Якщо його тут немає, ми його ручками через отут створити або копіювати, ми його так не створюємо. Нам треба його вибрати з класифікатора підбір з УКТЗ.
Мгм.
Натискаємо підбір з УКТЗ і маємо цілий великий оцей перелік всіх кодів УКТЗ, які, в принципі, є в цьому класифікаторі. Наприклад, власне, візьмемо наш, що в нас там сир, 0,4, і ми не будемо далеко шукати. Ну, нехай буде такий код. Так, тепер, щоб нам його додати, ставимо галочку, натискаємо ОК, і ось він у нас тут з'явився, наш код. Але звертаю вашу увагу, що коли ми натискаємо підбір з УКТЗ, у нас є тут два варіанти коду, два види коду. Є товар. Товар – це тобто наш товар, який вироблений у нас в Україні на митній території, тобто він є неімпортований. І імпортний товар. І зверніть, будь ласка, увагу, що коли ви створюєте код УКТЗ, то такий товар імпортний з одним кодом, і звичайний товар з кодом, і імпортний товар з кодом тим самим, це є два різних коди. Наприклад, от ми брали 0,4, зараз оцей, і натискаємо імпортний товар, знову ж таки його ОК створюємо.
Мгм.
Бачите, коди в нас два, але види коду товар і імпортний товар.
Мгм.
Тобто дуже важливо, щоб коли ми хочемо, власне, щоб податковій накладній було відображено, що це товар імпортований, може, ми його тут і придбали навіть в постачальника в Україні, але сам товар може бути, попередній постачальник його імпортував за кордоном, про що ви можете дізнатися з його податкової накладної, яку вам дав постачальник, або напряму в постачальника, або в видатковій накладній може бути в постачальника це вказано.
Мгм. Мгм.
Тобто дуже важливо тут з цими кодами не помилитися, щоб коректно вам податкова накладна була заповнена.
Мгм.
Тобто, ще раз, ми не створюємо ручками самі нічого, ми тільки підбираємо з УКТЗ або з ДКПП. І імпортований товар, і просто товар з однаковим кодом – це два різні коди.
Мгм. Мгм.
От, вибираємо, наприклад, наш сир, і тут нас зразу пише позначка товар. Тобто, коли пише товар, це ми собі знаємо, що це наш товар вироблений в Україні, і тобто галочки цієї хрестика імпортний товар в податковій накладній у нас не буде. А якщо ми, власне, виберемо імпортований товар, то тут у нас вже пише імпортований і буде вже оцей хрестик, тобто ми вже будемо знати, що наш товар є, власне, імпортований, в податковій накладній це вже буде зазначено.
Угу.
Отже, обираємо наш товар, записати і закрити. І тут вже у нас є поле для УКТЗ, можна по ньому собі посортувати товари. Є власне, наш код УКТЗ. Тепер стосовно кількості кодів, кількості цифр в коді. Тобто, якщо ваш товар є імпортований, власне, чому мій приклад про імпортований товар був не дуже правильний, тому що, власне, імпортований товар, він зазвичай має отаких 8 цифр, тобто 8 цифр в коді.
Угу.
Якщо товар має 4 цифри, це зазвичай він є наш, тобто на внутрішньому ринку в Україні виготовлений, а оці коди більші, тобто це такий, міні-лайфхак, вони є зазвичай імпортовані. Тепер, де, власне, взяти цей код УКТЗ, якщо ви його самі не знаєте, це не є ваш товар, ви його не виготовили і так далі. Перший варіант – це, власне, дочекатися, поки постачальник зареєструє на вас податкову накладну і, власне, в цій податковій накладній вхідній його знайти.
Угу.
Тобто реєструвати податкову накладну з кодом, якого ви не знаєте, не дуже раджу, тому що всі ми знаємо зараз проблему блокування податкових накладних, всі ми знаємо про так званий умовний склад. Попередньо декілька слів про нього скажу. Тобто, якщо ми система на вході не бачить, то на виході не бачить того, що було у вас на вході, значить ви щось не те робите, тобто вам будуть блокувати податкові накладні. Тому, якщо нам на вході постачальник зареєстрував один код, ми з ним нічого не зробили, тобто не переробили його, а зареєстрували інший код, відповідно, ну, буде проблемка.
Ми продаємо того, чого нема у нас.
Тому, власне, потрібно дуже гарно.
Угу.
Так, ми продаємо направду того, чого в нас немає, система так вважає, тому потрібно дуже гарно слідкувати оці коди, і важливо дуже, ще раз нагадую, що код, імпортна ознака коду і звичайний код товару – це є два різні коди. Тобто, наприклад, якщо ви побачили в накладній постачальника код, але загубили галочку хрестик, оцей хрестик імпорт, то це вже знову ж таки інший код, тому що система знає, що цей код імпортний до вас зайшов, а ви продаєте не імпортний, значить ви продаєте того, чого у вас немає.
Угу. Угу.
Тому, власне, от перед випискою податкових накладних 2 рази в місяць проводимо детективне розслідування. Тобто дивимося, якщо до нас прийшла якась нова номенклатура товарів, яку ми продаємо, і в нас немає кодів УКТЗ, і постачальник, наприклад, не вказав нам на видатковій накладній або на рахунку цих кодів УКТЗ, Ми відкриваємо електронний кабінет, заходимо в ЄРПН, відкриваємо отримані податкові накладні на нас і починаємо стягувати кожну податкову накладну, за якою ми придбали цей товар, і шукаємо коди УКТЗЕД. Якщо податкових накладних у нас немає, ну тоді пробуємо телефонувати до постачальника, просити в нього коди і казати: будь ласка, скажіть нам, що би ми там мали в те поле вписати. Якщо вже і такого варіанту немає, ну, можна тоді пробувати, звісно, з якихось схожих кодів там щось пробувати вписувати, ну, бо поле пусте ви залишити не можете.
Угу.
Але оцей от останній варіант, він такий найгірший, тобто що загрожує? Загрожує блокування податкової накладної, оскільки ви будете продавати те, чого у вас не було на вході. Тобто продаєте те, чого ви по факту не маєте.
Угу.
От така ситуація з кодом.
Угу.
Одне маленьке поле, а стільки має проблем.
Друзі, сподіваюсь, випуск вам сподобався. Фрагмент з нашого онлайн-курсу вам також сподобався. Ви почерпнули для себе корисну інформацію, а я буду вам дякувати. На цьому випуск у нас завершується. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо відео було для вас корисним, і буду рада вашим коментарям під цим відео. До зустрічі у новому випуску!